В цьому році виповнюється двісті років від дня народження великого українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. І ми захотіли зробити такий внесок в це святкування і відкрили Тарасову світлицю. Вона відображає ті часи, коли люди хоч і бідно жили, але були дуже багаті духовно. Ось, ви знаєте, наш народ багатий на українські рушники, на укра-, на українські вишиванки. І кожен до нас, хто приходить на, на запросини, на гостини, то ми говоримо: ви розгортаєте своє життя як совій полотна. Так і малий Тарас. Жили дуже бідно, але він змалку бачив, що таке краса української душі, краса української пісні. Він відражав це в своїх творах, в своїх малюнках. Хай це було намальовано вуглинкою, але потім це все йшло далі, далі і було в його творчості. От щодо Тарасової світлиці. Ми зібрали е, ну, прості речі, але наскільки вони були необхідні і створювали той колорит, той побут, яким пишали, яким пишалися українські люди. Зараз е, моду от шкафи купе, там різні бутики. А тоді був старий добрий мисник, який налічував ту ж макітру, без, без якої, ну, неможливо було уявити, ті ж глечики. Це от питаємо дітей, що це таке? Хто знає, хто не знає. І ми хочемо донести до, до дітей, до молодого покоління, що це рубель, це прадід нашої сучасної праски. Чи сало. Скільки пройшло років, а воно гладеньке, красиве і тепле на дотик, яке говорить про те, що українці завжди залишаться роботячим народом і в різні часи зуміють створити теж полотно, виткати килим. Ось подивіться, яка доріжка. Це зараз сучасні ткацькі верстати роблять, а тоді це робила людина. Прялочка, свічка, пісня, і все це залюбки створювалося.
Колиска. Раніше вона підвішувалася під стелею, за море й натрудження мати гойдала, щоб дитина спочивала. На жаль, це все іде, минається, але історію повинні ми пам'ятати. Коромисло. Просте, звичайне коромисло, але без його не можна уявити ніяку було україночку. І це було витвір мистецтва, щоб жінка, несучи від два відра води на коромислі, і залишилася сухою, тендітною, граційною, просто добротно. Наші вишиванки, вони пройшли віки, минають століття, а вишиванками нашими пишається весь, весь світ. І вони різного напряму, і повсякденні, і святкові, але це наша гордість. От як було сказано, що без верби і калини, я хочу додати, без верби, калини, рушника, просто не можна уявити Україну. А це все чоловіче знаряддя праці. Тут фуга, ну це все те, що без чого чоловіка не можна було уявити. І все це без лишніх гвіздків, все робилося своїми руками, все це ось, от таке для хозяйства добротний совочок такий. Будь ласка. А ще наша гордість нашого, нашої хатини – це сундук. Йому понад сто п'ятдесят років. Він чарівний. Ми вже, знаєте, всі все пересвідчили, що так воно є. Приходять діти, і діти так з таким натхненням сідають і, і загадують самі-самі найпотаємніші свої бажання. І вони здійснюються, тому що цей, цю скриню нам подарували з церкви. І вона наскільки намолена, наскільки старинна. Це у нас, ну, як співається в пісні, що аїст на крыше, мир на землі. І ми чисто символічно, що хай над кожним будинком, над кожною хатиною буде свій лелека, хай приносить не тільки діток, дітки – це наше багатство, хай буде мир, хай буде рай, хай буде чисте небо. І хай лелека завжди-завжди прилітає до нашої бібліотеки. І ще хочу сказати, що українці на гостини не тільки на свята були дуже хлібосільні, сказати би. Це зараз короваї красиві печуть, тортики, пундики, бублики. А запорука всього і старим добрим прадідом, таким от щедрим, був пряник. Йому багато-багато пройшло віків, багато-багато пройшло століть. Але оцей добрий пряник не тільки Тарас куштував, за це було най-, найбільша, найбільша смакота. Діти тих часів дуже полюбляли і е, чекали на свята що, що їм принесуть добрий старий пряник. І я хочу від щирого серця, шановні діти, ну, читачі майбутні, ті, хто ж до нас завітають, будь ласка, пригощайтеся від чистого серця нашим добрим пряником.